Неабияку згуртованість показали депутати Віньковецької райради на пленарному засіданні тринадцятої районної сесії. Одноголосно було вирішено майже два десятки питань, що стосувалися в основному земельних і освітянських проблем. Більше того, так само одноголосно затвердили зміни і поправки до районного бюджету. Його видаткову частину збільшили на п'ять з половиною мільйонів гривень. Саме така сума додатково має піти на реалізацію соціальних ініціатив президента.
Суми коштів один мільйон шістдесят дев'ять і чотири десятих тисячі гривень розподілені між установами районного бюджету, які фінансуються на виплату заробітної плати, в тому числі відділу освіти на виплату заробітної плати, центральній районній лікарні зі структурними підрозділами, а також відділу культури. Кошти в сумі триста п'ятдесят шість і дві десятих тисячі гривень направляються на Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді для створення нових місць відповідно до соціальних ініціатив Президента України.
Втім, наповнення місцевої казни чи не найбільше залежить від платників податків, точніше від їхньої дисциплінованості і обов'язковості. Саме на цьому зробив акцент голова районної адміністрації, звітуючи про свою роботу.
Є прохань на п'ять з половиною мільйонів гривень. п'ять з половиною мільйонів гривень. Більше того, в нас треба десь порядка десять мільйонів гривень, щоб задовольнити всі прохання по ремонту доріг. Але в першу чергу хотів би звернути увагу на виконання бюджету району за півріччя.
Роботу посадовців Віньковецького району та згуртованість його депутатського корпусу оцінив і голова обласної ради Микола Дерекот, що в рамках робочої поїздки взяв участь у пленарному засіданні районної сесії. Аби не збавляти обертів в розбудові економіки району, голова облради закликав місцевих посадовців активніше брати участь в обговоренні проєктів законодавчих актів, які безпосередньо стосуються життєдіяльності територіальних громад, та вносити свої конкретні пропозиції, від яких залежить їх практичне втілення.
Сьогодні номер один у нас питання стоїть, як максимально всім згуртуватися і включитися в те, щоб було наповнення бюджету. І слідуюче питання, як все-таки подобається, не подобається провести реформування всього того, що обслуговування населення.
Нині у Віньковецькому районі діє п'ятдесят чотири галузевих програм, що спрямовані на розвиток соціальної, культурної, освітньої сфер, підтримку агропромислового сектору економіки району, інвестиційної діяльності, житлово-комунального господарства. Юлія Астафурова, Дмитро Сорокін з Віньковецького району для інформаційного випуску.